Привіт! Сьогодні субота, і це вже тиждень, як ми хазяйнуємо на своїй ділянці. По плану, як завжди, хотіли зробити більше, ніж годин у добі, але дещо встигли. Першою задачею було зачистити садочок. Його багато років вже ніхто не обробляв, яблучка стали мілкі, але на смак солодкі та хрумкі. Пару років назад в нас така ситуація була на дачі. Довелось чистити старі мілкі яблуні. Після того, як ми їх оновили, плоди стали у два-три рази більше. Скажу одразу, що я не спец по обробці, але є деякі правила. Я вирізаю всі хворі гілки, ті, що ростуть вгору і всередину дерева. Обрізаю по висоті так, щоб не користуватись драбиною при зборі урожаю. Інструмент, який ми використовували, це бензопила. Нею чоловік вирізав всі великі гілки. Я користувалася великим е, сучкорізом, брала секатор, але він мені не знадобився. Багато гілок знову прийшлось тягати по подвір'ю, назбирала величезну купу сміття. Можна було б їх перерізати на дрова, але в нас мало було на це часу. Чоловік працює, зараз звільнив п'ятницю і суботу, для того, щоб був час трошки поприбирати на подвір'ї. Я доглядаю за дітьми, в нас їх троє, молодшому два роки, тож я не маю коли його залишати постійно з кимось. Для праці коло хати використовуємо два дні в тиждень, це п'ятниця і субота. І про питання цін на землю, скільки ми заплатили. Ділянка знаходиться у десяти кілометрів від міста Вінниці. Ми купили сорок соток, тут двадцять п'ять під забудову і п'ятнадцять під садівництво. Заплатили ми дванадцять тисяч доларів. Ось тут ми ще встигли зробити лавку, бо стара вже згнила. Ціна лавки нам стала біля півтори тисячі гривень. Це доска по два метри, вже порізана, крепежі, шліфувальні круги, банка газу і насадка. Також лак напівматовий. Так як світло нам ще не під'єднали, ми користувались генератором. Дещо цікаве я вам розповім у наступному відео, маю ще деяку цікаву інформацію. А на сьогодні хочу сказати вам дякую. Був дуже гарний, продуктивний день, як на диво вересень сонячний, сухий та теплий. Саме час робити роботу та насолоджуватись результатом.
Дякую за ваші запитання. Не забудьте підписатись та натиснути пальчик догори, якщо відео було вам цікавим. А завтра в нас плани по фарбуванню забору. Тож до зустрічі!